Добрий день, діти! Продовжуємо нашу бесіду «Україна – рідний край». Запитання. Ми, українці, можемо пишатися тим, що на території України знаходиться географічний центр Європи. У якому саме місці він знаходиться? Село Ділове поблизу міста Рахів, Закарпатська область. Які моря омивають Україну? Чорне море, Азовське море. Який з літературних творів Тараса Шевченка перекладався найбільше разів? Кобзар. Велике державне свято, яке символізує об'єднання. День Соборності України 22 січня. Що означає малий герб України, коли він був затверджений? Малий герб був затверджений 22 лютого 1992 року. Зображення малого герба України було символом українців часів визвольних змагань ХХ століття. На все добре!